Привіт! Сьогодні пропоную поговорити про голос та його характеристики. Людський голос – це інструмент, який подібний до фортепіано, який має свою клавіатуру з двома октавами та трьома типами нот – середніми, низькими та високими, та начебто струнами певної товщини. І як не можна, не навчаючись грати на фортепіано, так само не можна, не навчаючись, керувати своїм голосом. Постановка мовного голосу є дуже важливою і призводить до додаткових бонусів. Це і краще розуміння, і ефективне спілкування з будь-ким, з колегами, друзями, з клієнтами, з будь-якою аудиторією та навіть з близькими вам людьми. Це і підвищення самооцінки. Коли людина відчуває, що її голос стає більш виразним та чітким, це впливає на її почуття впевненості. Професійна постановка голосу веде до зниження мовних проблем. Що це може бути? Відсутність виразності, звучності голосу, частковий розлад вашого голосу, або шепітна мова, або підвищена втомлюваність вашого мовного апарату. При поставленому голосі ви можете його контролювати навіть тоді, коли ви хвилюєтеся. Наш голос має три регістри – головний, середній та грудний. Головний регістр – це регістр нашого звучання, коли звук начебто направляється в голову. Середній, ну, зрозуміло, він, він знаходиться десь посередині. А грудний, такий бархатистий голос, він виходить знизу, начебто з грудей. Тому, коли ви маєте поставлений голос, ви можете там говорити, тут говорити та тут говорити. Або навіть ще більше розширювати діапазон нашого голосу, і він може розширюватися аж до октави. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до. От таким чином. Приходьте, будемо ставити вам голос. І будете так звучати, що ж здивуєтеся.